Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Залужний таки наїде на ще один військовий комітет НАТО. Ви правда думаєте, що Валерію Федоровичу немає чим зайнятися у цей час? Ідеї вигадувати параноїдальні концепції навколо новин, які того не варті, погана. Залужний відмовився взяти участь у нашій зустрічі через складну ситуацію на фронті. Повідомили союзники. Щось сталося, ми програємо. Це тривожно, чергова зрада. Нас обманюють, на фронті все погано. Стривожився Укрнета, що звик всюди шукати зраду чи біду. Дивіться, пише у Фейсбуці аналітик Юрій Богданов. Перше – рухи навколо Бахмуту, в тому числі українські контратаки, результативність яких визнає навіть ворог. Друге – рухи навколо Авдіївки і Мар'їнки. Третє – гра навколо Вагнера і його вже відкритий конфлікт з командуванням Збройних сил Р Ф, на який треба буде оперативно реагувати. Четверте – підготовка інших українських операцій. Ви правда думаєте, що Валерію Федоровичу немає чим зайнятися у цей час, і це недостатня причина відмовитися від участі в протокольному заході? Вірте в Зе Ес У і не вмикайте диванного параноїка. До слова, не так давно головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний вже відмовлявся брати участь у черговому засіданні військового комітету НАТО, назвавши причиною складну оперативну ситуацію на фронті. Залужний відмовився брати участь у зустрічі навіть у відеоформаті. Про це заявив голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер. Залужний хоче залишитися зі своїми людьми. Бауер зазначив, що напередодні він отримав від Залужного листа, у якому йшлося про те, що той не може брати участі і навіть в відеоформаті через складну оперативну ситуацію в обороні проти російської агресії. Я вчора отримав лист від українського головнокомандувача, нашого друга Валерія Залужного, що його участь навіть через відеоконференцію є неможливою з огляду на складну оперативну ситуацію в обороні проти російської агресії. Наші кращі побажання з українськими захисниками, зазначив голова військового комітету НАТО. Замість Залужного учасники зустрічі заслухають представника України при НАТО генерал-майора Сергія Салкуцана. Ми сфокусовані отримати оцінку Валерія від його військового представника про останній розвиток ситуації на місцях, де українці воюють за те, що по праву їм належить, сказав Бауер. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.